Вітаю друзів та недругів на каналі Чоловічі касти. За кастами на відносно нескладні теми, зокрема про чоловічий саморозвиток та протилежну стать, хочеться поговорити про дещо глобальніші, але не менш важливі речі. Сукупність інтернет-ресурсів та окремих блогерів, які висвітлюють проблематику становища чоловіків у сучасному світі, називають маносферою, тобто дослівно чоловічою сферою. До маносфери належать рухи за права чоловіків і конкретно за права батьків, спільнота чоловіків, що йдуть своїм шляхом, MGTOW, а також окремі автори і групи, які заперечують свою приналежність до чоловічих рухів чи MGTOW, але при цьому так само поширюють корисні ідеї чоловічого прозріння. Міркую, не є великою таємницею, що українська маносфера є доволі малочисельною, наприклад, якщо судити за Фейсбуком та Ютубом. Під українською маносферою маю на увазі ресурси і авторів, чия діяльність направлена на просвітлення саме наших чоловіків через висвітлення проблем їхнього становища в Україні із відповідною місцевою специфікою. Водночас я не наполягаю, щоб ці джерела інформації були україномовними чи фізично розташовувалися всередині країни. Також не є таємницею, що ті українські хлопці та чоловіки, які можуть назвати себе прозрілими, прийшли до цього прозріння здебільшого через російськомовну і, зокрема, конкретно через російську маносферу. Ваш покірний слуга не виняток. Так от, у цьому касті я хочу висловити свою думку, чому чоловіча тематика досі не вистрілила в українському інтернеті, при тому, що наш національний сегмент мережі важко назвати малочисельним чи неактивним. Якщо ви маєте власне бачення цієї проблеми, обов'язково діліться своїми думками у коментарях. Для порівняння розберемо становище чоловічої інформаційної сфери в США, бо власне там цей рух і зародився, та в Росії з уже озвученої причини. Чому все почалося із США? Бо, з одного боку, це країна із двохсотлітньою культурою вільного політичного і громадського життя, а з іншого, там влада теж почала туго затягувати гайки проти чоловічої половини популяції під впливом феміністського тренду двадцятого століття. А тут ще й поява у тих же США інтернету та його швидкий розвиток, що ще більше посприяло живому обговоренню болючих для суспільства проблем. Дві останні президентські кампанії у США показали, що політичний поділ між демократами та республіканцями є однією із проєкцій глибокого розлому між лівими та правими запитами різних сегментів американського суспільства. Несподіване для багатьох обрання Дональда Трампа у дві тисячі шістнадцятому році та його слоган «Повернення Америці величності» – це прояв сильного невдоволення поточним станом речей у країні та орієнтації на минулу велич із прагненням до повернення так званого «золотого віку». Тобто тут явно йдеться про правий світоглядний вектор. Якщо ж розглянути нещодавні скандальні вибори дві тисячі двадцятого року, то, хоча Джозефа Байдена в принципі важко назвати ліваком, але демократична партія, яка його висунула в президенти, має потужну ліву фракцію на чолі з такими неомарксистами, як Берні Сандерс та Олександрія Окасіо-Кортес.
Я спеціально відволікся на цей суто політологічний екскурс, бо він наочно прояснює два моменти. Перше. Аудиторія американської маносфери тяжіє здебільшого до правого світоглядного флангу. Це хлопці і чоловіки, які обґрунтовано незадоволені своїм становищем унаслідок лівого суспільного експерименту із розширення прав жінок без покладання на них відповідних обов'язків. І вихід вони бачать у перебалансуванні прав та обов'язків між чоловіками та жінками, якщо не до стану так званої патріархальної епохи, то хоча б до статусу кво перед широкою емансипацією другої половини двадцятого століття. Чимало із них ідентифікує себе як консервативні християни. Водночас їхні опоненти, феміністки, вже збився якої за номером хвилі, а також усілякі борці за гендер та квір – це виражені ліваки. Інакше кажучи, боротьба за поліпшення становища чоловіків у С Ш А – це боротьба носіїв правих ідей проти нав'язуваної лівої ідеології. І друге, боротьба між правим та лівим світоглядом точиться в Америці на всіх рівнях влади, аж до найвищого президентського. Це означає, що політична і медійна дискусія в американському суспільстві стабільно тримає на плаву теми, через які проявляється ця боротьба, зокрема і чоловічі теми. Одні політики регулярно артикулюють консервативні меседжі, які частково близькі маносфері, а інші ж політики запускають лівацькі, відверто ворожі до маносфери меседжі, що тримає її в тонусі. Тепер погляньмо на Росію. За останнє десятиліття тут яскраво простежується тенденція на згортання будь-якого політичного життя взагалі. Якщо у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому роках масові протести в Москві мали достатній потенціал для повалення влади Путіна-Медведєва, то після нещодавньої посадки Навального і оголошення його організації екстремістською можна сміливо стверджувати, що політика в Росії вмерла, лишився тільки безальтернативний режим. Тут не можна не згадати, що головним стимулом для такого закручування гайок стала агресивна війна, розв'язана проти нашої країни, але теми касту це в принципі не стосується. Суть у тому, що за відсутності політичної дискусії вся увага звичайного обивателя перемикається на його життєві, побутові проблеми. І, неважко здогадатися, що для російських чоловіків однією із таких проблем є криза стосунків із жінками, яку більшість із них переживає на власних шкурах. Адже за офіційною статистикою рівень розлучень у Росії за минулий рік перевищив сімдесят відсотків, хоча ем дешні блогери називають показник і понад вісімдесят відсотків. Режими без опозиції мають таку рису – зворотній зв'язок між низами та верхами суспільства або слабкий, або взагалі відсутній. Це означає, що влада в ілюзії всеохоплюючого контролю може часто густо не помічати певні тренди, які виникають знизу.
Цим я хочу підвести до двох важливих обставин, які, як на мене, обумовили розквіт російської маносфери. По-перше, це інформаційний вакуум через відсутність політичної дискусії, а вакуум, як відомо з фізики, стан нестабільний. Завжди знайдеться матерія, яка намагатиметься його заповнити. По-друге, це місцевий неполітичний сегмент Ютубу, куди владний цензор ще не дотягнувся в силу своєї інерції через уже згаданий слабкий зворотній зв'язок. Хоча вангую, що цим часам настає кінець. З одного боку, російська влада вже говорить про плани на повний контроль за Рунетом, а з іншого, російський чоловічий рух, зокрема та його частина, яка називає себе егалітарним чоловічим рухом, вже нібито оформлює свої вимоги перед владою, а тому режим рано чи пізно зверне на них увагу, що, імовірно, призведе до затягування гайок і на цьому полі. Тепер нарешті про Україну, яка, перефразовуючи найвідоміший літературний твір нашого другого президента, і не Росія, і не США. Політичне життя в Україні незрівняно активніше, ніж у Росії, тому такого інформаційного вакууму тут немає. Навпаки, у нас щодня скандали, інтриги, розслідування, зрада зрадна, викриті схеми та зливи із телеграм-каналів. І саме цим значною мірою забита голова пересічного українського чоловіка. Тому просувати наративи чоловічого прозріння через цей білий інформаційний шум об'єктивно дуже тяжко. Водночас рівень розлучень в Україні все ж дещо нижче, ніж у Росії. Борони Господи, я жодним чином не натякаю, що візит чоловіка до РАЦСу у нас має більший сенс, та й узагалі, бодай якийсь позитивний сенс. Я лише хочу сказати, що через оцю об'єктивну різницю в рівні розлучень сприйняття кризи міжстатевих стосунків у свідомості українських чоловіків буде більш притупленим. Зі зворотного боку, середньостатистичний український чоловік більш імовірно піддасться на ілюзорний самообман, що його сім'я ніколи не розвалиться, на відміну від розлучених невдах, яким просто не пощастило. Знову-таки, просто тому, що навколо нього статистично менше розлучених чоловіків. Якщо ж порівнювати умови для розвитку маносфери у нас і в США, то, попри активне політичне життя, нам ще дуже далеко до американської політичної культури, яка, як уже казав, проєктує цінності та світогляди. У нас же політичний дискурс, на жаль, зводиться до затятої боротьби між прихильниками різних персональних гетьманів, що називається не на життя, а на смерть. Себто в нас триває постійне змагання персоналій, а не змагання ідей та ідеологій. Це виражається в тому, що, за рідкісним винятком, у нас майже всі політики є соціалістами, коли йдеться про економіку, та феміністами, коли йдеться про міжстатеву проблематику. Причому незалежно від статі та, ба більше, незалежно від поділу на патріотів та проросійську п'яту колону. Водночас регулярні античоловічі ініціативи з боку наших політиків та, зокрема, посилення аліментних репресій, насправді неабияк здобрює ґрунт для розвитку маносфери.
Ну і наостанок ще один момент. Наші активні на сьогоднішній день чоловічі ютуб-блогери створюють переважно російськомовний контент. Я їх не засуджую за це і прекрасно розумію, якщо ти більше хочеш реалізуватися саме як блогер, а не як активіст, ти зацікавлений у здобутті якнайбільшої аудиторії підписників. Загальна чоловіча аудиторія, яка розуміє українську, це десь двадцять мільйонів, а аудиторія, яка зрозуміє російську, це весь постсовок та діаспори вихідців із нього по цілому світу. Проте така гонитва за глядачем чи слухачем суттєво розмиває позиціонування блогера як саме українського блогера та спонукає його відходити від локальної специфіки, що знову-таки не сприяє розвитку нашої маносфери. На моє глибоке переконання, усе ж варто працювати над розширенням нашої національної маносфери. Передусім тому, що в ситуації тяжкої кризи міжстатевих стосунків до мізків українського чоловіка найефективніше достукається такий самий, але вже прозрілий український чоловік, який говоритиме конкретними і близькими, а не узагальненими аргументами. Особливо це стосується специфіки нашого сімейного законодавства. А от яким я бачу шляхи розвитку нашої чоловічої інфосфери, поговоримо у наступних кастах.